Привіт всім, мене звати Юрій Ковальчук, мені сорок три роки. І цей відеовідгук я хочу залишити цілителю і хорошому спеціалісту Юрію Вороніну. Значить, до нього я звернувся з питанням якоїсь внутрішньої такої напруги. Е, ну, просто відчуваю. І коли я звернувся, він дуже легко підказав мені шляхи, де і що шукати. Ясно, що корні в дитинстві. І той, хто створював це напруження, це був мій батько, який е, в три роки якомусь там малому Юрію сказав щось не так, як треба було для тодішньої ситуації. Ну, щось в попихах там, в запалі якомусь сказав. І оці його неправильні слова е, не так відобразились в підсвідомості, як можна було би це, помінявши це. І завдяки, завдяки технікам, якими володіє Юрій Воронін, ми добрались до тої корневої е, ситуації в підсвідомості. Він допоміг мені переграти ситуацію, переписати те переконання. І з новими відчуттями е, я по-іншому став відноситись до тої ситуації, по-іншому став відноситись до батька. І завдяки Юрію я отримав е, зустріч зі своїм родом, своїм батьком, дідом, прадідом, отримав від них в процесі проработки всецілу підтримку. Так сказати, я став главою свого рода. Вони почали мені довіряти, довірили мені управління цим родом, так сказати, стати главою цього роду, що зараз мені дає силу, наснагу для дії. Я вдячний, вдячний Юрію за отаку техніку, за таку роботу. Це колосальна робота, неоціненна просто. Я знаю, що завдяки цій роботі створяться нові нейронні зв'язки в моїй голові. І оця енергія, яка висвободилася, енергія роду, яка тепер належить мені, дозволить мені почати діяти по-новому, з новою силою, з новим запалом, з новою енергією. Дякую тобі, Юрій.